Розкажи, чому важливо берегти чистоту до шлюбу.
Для мене особисто є декілька причин. Найперше, це якщо ми подивимось у Біблію, то Бог ніколи не благословляв щось нечисте. І, звичайно, для себе я хотіла благословений шлюб. Друга причина – це моя особиста чистота. Я розуміла, що якщо я допущу в своє життя інтимні стосунки з кимось, це відкриє величезні двері, і диявол просто буде мати доступ до мого життя. І третє – це мої особисті моральні кордони. Мені була неприємна сама думка про те, що якийсь чоловік може використати моє тіло, а потім ми розстанемося або станеться щось погане. І тому е, я щаслива, що належу лише одному чоловікові, який взяв за мене відповідальність.
Я не хочу взяти її слова на сто відсотків до уваги, що це є правдою. Я відчуваю, що в неї є якась частина переконань, позиція ця по відношенню до цієї сфери поведінки, яку ми називаємо зараз в сучасному світі блядство або секс до шлюбу. Це, це добре, що вона взагалі про це говорить і піднімає тему. Але, скоріше всього, це інстаграмна тема, яку вона хоче виставити. Тобто це така напівпіарна тема. Тобто я протистою загальним тенденціям, трендам, моді, щоб виділятися на фоні цього. А взагалі я за те, щоб жінки про це говорили і знаходили плюси, чому не треба розставляти ноги до о, за, заміжжя.